Добрий день, відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає в нас сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, баштовий кулер у нас також сто двадцять міліметрів і на відеокарті є також два вентилятора по дев'яносто міліметрів. Зверху у нас є кнопка перезавантаження, спереду у нас кнопка запуску, тут є плівочка на передній та боковій панелі, її можна буде познімати. Роз'єми U S B три нуль, два нуль, індикація роботи S S D, мікрофон з навушниками, тут є такий перемикач, ми можемо повністю зупинити корпусні вентилятори, якщо це потрібно, допустимо, дивимось кіно, комп'ютер не навантажений, чи працює в інтернеті, можна їх вимикати. Якщо ми граємо в ігри, то можна запускати. Також на верхній панелі є пильничок, іде на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Знизу також у нас є пильник під блоком живлення. Ззаду у нас роз'єми для підключення монітора. Монітор ми підключаємо у відео, виключно у відеокарточку. Зараз ми підключені по H D M I кабелю, також тут є ще DisplayPort. Це заглушечка, її можна виймати, використовувати DisplayPort, DisplayPort кабель, а також ще є цифровий D V I на більш старіші монітори. У всіх сучасних іде або H D M I, або DisplayPort. Вісьмиканальний звук, гігабітний LAN-порт та виходи U S B три нуль, три один, два нуль, весь стандартний набір. Встановлений M два S S D на один терабайт від компанії Kingston, на ньому встановлена система. Одна частинка і інша частинка в нас повністю чиста під ваші файли. По сумарній інформації, встановлений процесор i п'ять дванадцять чотириста F чотири цілих чотири десятих герца Boost, материнська плата від компанії M S I, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті від компанії G-Skill в радіаторах частотою три тисячі двісті і відеокарта R T X двадцять шістдесят SUPER на вісім гігабайт. Робимо тестування, навантажимо процесор сто відсотків, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. Охолодження тут з чудовим запасом, процесор зовсім не буде грітися, може відвести до ста п'ятдесяти ват тепла. Вентилятор сто двадцять міліметрів, доволі тихий, автоматично буде добирати оберти для більш якісного відводу. Зараз ми бачимо середню температуру по кришці процесора коло п'ятдесяти восьми градусів. Навантаження у максимум. Все працює гарно. Сам комп'ютер буде запакований в заводське пакування з пінопластом, все як потрібно, і буде ще друге місце. З деякими коробочками, в одній з коробочок буде лежати кабель живлення.
По тестуванню все чудово, графік рівний, відмітки температур гарні, немає ніяких проблем. Ну і зараз зробимо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, Full H D preset, стрес-тест, поїхали. Мінімальна температура відеокарти, коли вона в простої, коло сорока чотирьох градусів. Зараз ми бачимо відмітку коло п'ятдесяти шести. Автоматично по зростанню температури вентилятори будуть добирати свої оберти. Зараз у нас оберти сорок шість відсотків. Коли карточка в простої, вони можуть зовсім не крутитися. І буде працювати у нас пасивне охолодження. Тут також є металічний бекплейт, який у нас додатково відводить тепло від самого чіпа. Карта потребує восьмипіновий конектор на добживлення. Оберти вже вийшли більш на робочі, п'ятдесят плюс відсотків. На тесті у нас R T X двадцять шістдесят SUPER, Full H D preset, FurMark. Зараз протестуємо відеокарту і зробимо окремий тест у грі. Зараз бачимо середню температуру коло шістдесяти семи градусів. Графік потрошки вирівнюється, датчик працює, оберти підбавляються. Все працює чудово. Ну і зараз окремо перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд. Запущена у нас гра God of War чотири. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправлення.